За Чіпа чи за Дейла? За Чіпа чи за Дейла? Чіп, добре. Та я можу його, типу, перезапустити. Щоб, типу, вже сама гра була, а не те, що обирав. Та давайте вже гру. О. Так, що тут можна робити? Можна стрибнуть, можна взяти, можна кинуть. Ось отак от. Спокійнесенько просто. Просто у писок кидаємо йому і все. О, воу, воу, воу! Оце ви мене... Я не розумію, йому що, важко? Оу. Добре. Ой, та... Я вмер? <laughs> А є якась програма для таймера в OBS? Ну, я собі свій написав. Та я думаю, що є. Так. Добре, беремо важке. Ось отак йому. Ах ти ж! Бачили, як він мене підловив. Багато хто з таймерами писати свої точно не всі вміють. Ну та, я думаю, що, скоріш за все, є якісь вже готові. Мені просто подобається, що, ну, типу, мені подобається писати різні штуки <laughs> для цього всього, тому я частіше за все пишу щось своє, а не використовую те, що вже є. О! У мене є помічник. Ух ти ж, я невчасно.
А, поняв. Поняв свою помилку. А ну йди сюди. Прикольний чіт, поки грати одному в режимі за двох. Тоді можна було брати замість ящика і кидати в них. Та, я пам'ятаю. А мені здається, це в другій частині. А може і в першій. Тихо, тихо, тихо. О, сьо. А, він не кинув! Звідки ж я знав, що він не кине? О, я можу зробити ось так. Бачили? Я можу сховатись. О, <laughs> да, якраз в чаті написали про це. Я не знав. Ну, точніше, я, напевно, забув, скоріш за все, я колись про це знав. А у всі ящики так можна? Та, у всі можна. Файно є. А, але тільки ці зникають потім. Ага, і тепер в мене нічого нема. Воу-воу-воу. Оце так нахабно і одразу, та? Ось воно що. Ага. Так воно відскакує. До речі, для цього чого ці квіточки? Хтось знає? Бо я, типу, їх так багато, є взагалі якийсь сенс їх збирати? Ой, я щось підібрав. О! Це що, бос? Тихо. Та йой. Оце hard. Почався просто реально hard. Та стійте.
А, я ще й від руки можу. Та воно зі всіх сторін летить. Ну, це перемога. Трошки читерська, але перемога. О, до речі, поки. А давайте я вам запущу, знаєте що? Давайте голосування за те, що буде на наступному стрімі у вівторок. Ні, та, я зробив голосування. А ну зараз подивлюся, як воно виглядає. Так, я запустив голосування. Будь ласка, голосуйте. Та, що ми будемо грати у вівторок? Так. Ну, наче працює. Наче працює, рухається, анімація, там все таке. Я, до речі, в такому стилі переробив Prediction, бо мені попередній щось перестав подобатись. Теж так, ну, приблизно, виглядає приблизно так само. От. Ну, наче непогано вийшло. Так, але воно буде висіти 9 хвилин. Я, напевно, його, типу, з екрану все ж таки приберу, бо довго воно вам буде закривати частину екрану. Або... Та ні, напевно, до речі, а що в тебе? На стрімі одного принципу, якщо кількість, щоб скласти враження про гру, твоє про новинку, і хотів би ти згодом пройти цю гру. Так. Так, я хочу пограти в Принца Персії, колись я обов'язково до нього дістанусь. Чи буде це на стрімі, я не впевнений. Ну, бо, по-перше, ну, це досить довга гра, і реально дивитися вже, як хтось в 20-те проходить цю гру, навряд чи вам буде цікаво. Але поза стрімом я її точно пройду колись. А, назад тут не можна. О, як мене бісило це в деяких іграх, що не можна просто повернутись назад. Ого! І ви бачили, стрільнув і втік. Взагалі ніякої поваги.
Досить хороша вийшла, як на мою думку. Та, мені, до речі, теж здається, що вона досить непогана. Також, це, ну, типу, це моє особисте, те, що я дуже люблю. Це те, що можна міняти рівень складності. <laughs> Бо, умовно, якщо гра не заходить, то можна це змінити. І це прям дуже класно. Так, щось мене підозра, що у кастрюлю краще не потрапляти. До речі, у нас таймер закінчився. Я щось так і не зрозумів, як в RetroArch запускати ігри. О, я колись пробував, я ставив собі RetroArch і запускав, здається, у нас колись був стрім по Маріо. Я запускав, але, ну, я вже не пригадую. Типу, вже є, типу, є класні емулятори прямо на консолях, то на що воно гратися. Там мапа велика, дуже різноманітна та цікава. Та, погоджуюсь. Ну, типу, я не бачив не все, я бачив початок, бачив десь якусь десь трошки пізніше, ніж середину, і бачив, власне, вчора майже весь фінал. Мені здалося, що гра класна. І це, типу, та, звісно, це ще одна метроїдвання, але не можу сказати, що в цьому жанрі прям дуже багато ігор.